Чому ти не віриш у Бога і які у тебе є аргументи?
Ну, я вірю в, там, в науку <laughs> і все. Не знаю, мені дуже...
Ти вірив колись?
Е, ну, в дитинстві мене мама щось трошки намагалась затягнути. Я щось там ходив на Пасху, святив це все, але я дуже до того скептично ставився. Мені це здається якось дуже цинічним, дуже нетрушним. Цинічним здавалося, от на прикладі однокласників, коли я бачу, як вони грішать, але в неділю йдуть в церкву, замолюють гріхи, виходять з неї і знов грішать. І, типу, мож... церква давала їм можливість грішити по великому рахунку, тому що вони знали, що можна просто попросити вибачення, і тобі це все пробачиться. А моя совість, вона, ну, совість, вона завжди з тобою, вона тобі, ти не можеш в неї попросити вибачення. Тому мені здається, що вірити в Бога — це дуже легко. Вірити в рай, вірити, що там щось тобі пробачиш.
А як ти вважаєш, Андрій Сеньків справді вірить у Бога? Чи
Ми, до речі, ніколи з ним про це не говорили, тому що він якось так... Мені здається, що він з тих людей, такі ж багато людей, які вірять в Бога, але не досить скептично ставляться до інституту церкви. Але знову, я не можу стверджувати, ми з ним про це не говорили. Треба в нього запитати, мені здається.